Оперативна інформація Генштабу Збройних сил України щодо ситуації на фронті станом на ранок 17 квітня. Протягом минулої доби окупанти завдали 25 ракетних ударів із ЗРК С-300 по мирних містах Запоріжжя, Комишуваха Запорізької області та Снігурівка на Миколаївщині, а також 42 авіаційних удари. Ворог здійснив 46 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та інфраструктурі населених пунктів. Є загиблі та поранені серед мирного населення. Зруйновано і пошкоджено багатоповерхові та приватні житлові будинки, навчальні заклади, лікарні, церкви та інша цивільна інфраструктура. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Протягом доби на зазначених ділянках фронту наші воїни відбили понад 60 атак противника. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках загарбники обстріляли населені пункти Свеса, Шалигине, Бунякине, Білопілля, Іскрисківщина, Шпиль, Волфине, Юнаківка, Басівка і Велика Писарівка Сумської області, а також Ветеринарне, Нескучне, Огірцеве, Вовчанськ, Бочкове, Мала Вовча, Землянки та Тополі на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли населених пунктів Новомлинськ, Дворічна, Западне та Кіндрашівка Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі північніше населеного пункту Григорівка та неподалік Спірного. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське і Білогорівка Луганської області, а також Іванівка, Спірне і Торське на Донеччині. На Бахмутському напрямку не припиняються бої за місто Бахмут. Противник провів безуспішні атаки в районах Хромового та Іванівського. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Новодмитрівка, Північне, Плещіївка та Щербинівка. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах Новокалинового, Сєверного, Водяного, Первомайського та Невельського. Успіху не мав. Здійснив обстріли більше як 15 населених пунктів. Серед них Новокалинове, Авдіївка, Тоненьке, Водяне, Первомайське та Нетайлове. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили численні ворожі атаки в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. В той же час ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Мар'їнка, Георгіївка, Максимільянівка, Побєда та Новомихайлівка. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив, здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Новоукраїнка, Велика Новосілка та Времівка на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Протягом доби обстріляв понад 40 населених пунктів, серед них Времівка і Новопіль Донецької області, Червоне, Чарівне, Оріхів, Новопавлівка та Степове Запорізької, Золота Балка, Козацьке, Львове і Микільське Херсонської, а також місто Херсон.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та зенітно-ракетному комплексу окупантів. Також збито 4 ворожих безпілотники, два типу «Орлан-10», розвідувальний «Елерон» та дрон «Камікадзе «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії вразили пункт управління, зенітно-ракетний комплекс, район зосередження живої сили, склад пально-мастильних матеріалів та два склади боєприпасів окупантів. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.